Всім привіт! Ви на каналі OK Canada. Мене звати Олександр і я живу в найкращому в світі місті Монреаль, провінція Квебек. Мій канал буде дуже корисний вам, якщо ви плануєте свою еміграцію до Канади, а особливо в місто Монреаль. Також тут буде дуже багато розважального контенту та тревел-влогів. Тож, друзі, швиденько підписуйтеся на мій канал та ставте палець догори.
Le péché, c'est la désobéissance à Dieu.
Сьогодні ми з вами поговоримо про те, чому Канада найкраща країна для емігрантів і чому саме Канаду потрібно обирати, якщо ви вже плануєте свою еміграцію. В Канаді ви ніколи себе не будете відчувати чужим, тому що більшість людей, які проживають у Канаді, колись самі приїхали сюди, або їхні батьки приїхали сюди, а вони вже тут народилися. Майже всі люди тут це також емігранти. Також приїхали так само, як і ви, в Канаду шукати кращого життя. В Канаді ви ніколи себе не будете відчувати чужим, тому що тут представлені всі національності, які можуть бути на планеті. Вас ніхто тут не буде ображати по якимось національним ознакам. Тут, можна сказати, така збірна світу. Тому і Канада є такою унікальною. В Канаді дуже безпечно жити, також тому, що люди, які сюди планують переїжджати, їх дуже серйозно перевіряють на кримінальне минуле. Тому і рівень криміналу тут дуже мінімальний. В Канаді люди дуже толерантні, і тут вас ніхто не буде принижувати, якщо ви, наприклад, представник ЛГБТ або якоїсь релігії. Всі тут рівні і у всіх однакові права. Також на рахунок мови, якщо ви, наприклад, розмовляєте з акцентом або ви не знаєте достатньо англійську, говорите неправильно, робите якісь помилки, то, звісно, тут вас ніхто не буде виправляти, ніхто не буде на вас тиснути, просто візьмуть і перепитають, постараються вас зрозуміти, але точно вас ніхто не буде принижувати і точно ніхто не Махне рукою і не скаже: "Я з тобою не буду розмовляти, бо ти якось так не так розмовляєш". Якщо підвести коротенький підсумок, то з точки зору людських відносин я можу впевнено сказати, що тут дуже толерантна та безпечна країна. Тут точно люди, суспільство будуть вас приймати такими, якими ви є. І це 100%. Що хочеться сказати ще, що тут люди просто дуже відкриті. Якщо ви їдете в ліфті додому, з вами просто ваші сусіди можуть заговорити, поспілкуватися з вами, спитати, як у вас справи. Також, якщо ви стоїте на зупинці, просто людина може підійти до вас і почати щось розказувати. І спочатку це для мене було навіть трошки дико, але потім я звик, що зараз я, в принципі, сам можу <laughs> навіть завести розмову, просто попрактикувати англійську, і це насправді дуже прикольно. Які є ще плюси тут? Канада планує на наступні роки привезти дуже велику кількість мігрантів, тому що Канаді катастрофічно не вистачає людей, не вистачає робочої сили. Тому логічно, що тут є дуже багато вакансій, дуже багато робіт на різний смак, якщо у вас є освіта, якщо ви висококласний спеціаліст, або якщо у вас немає ніякої освіти і ви просто готові піти на будь-яку звичайну просту роботу. Звісно, не все ідеально і, звичайно, що є мінуси. Один з таких глобальних мінусів, на мою думку, це те, що в Канаді не вистачає житла. То виходить так, що Канада привозить багато сюди емігрантів, тут є багато роботи, але мало житла, тому й ціни, звісно, що на оренду житла або на купівлю житла тут будуть значно вищі, ніж порівняні з іншими країнами. Але я хочу вам нагадати, що у Монреалі ціни набагато нижчі на оренду житла, ніж у Торонто та Ванкувері. Тому Якщо ви плануєте почати свою еміграцію, то рекомендую роздивитися таке місто, як Монреаль. Дуже важливий пункт для кожної людини – це медицина. А в Канаді медицина повністю безкоштовна. Кожен українець, який приїжджає, взагалі кожна людина в Канаді, вона повністю обслуговується в медичних закладах безкоштовно. І це дуже жирний плюс. До речі, я вже це перевірив на собі, і недавно я потрапив до лікаря. Я трішки потягнув спину на роботі, що мені прийшлось навіть відпроситися з роботи, бо дуже боліла спина, і я пішов до лікаря. Мені виписали медикаменти, які я також отримав в лікарні, безкоштовно, заплативши там буквально тільки якісь пару символічних доларів. Я навіть не розумію, це можливо якісь податки чи ще щось, але до цього я ще ходив до стоматолога, де мені також виписували дуже багато ліків, і також в аптеці я їх отримував безкоштовно. Точно я вам можу сказати, що якщо ви тут захворієте в Канаді, то ваше лікування не буде вам коштувати ні копійки. А також, якщо ви працюєте офіційно і у вас на роботі буде страховка, то ця страховка також буде вам покривати лікарняний, вам будуть виплачувати вашу зарплату 100%, а також по вашій страховці будуть вам видаватися медикаменти в аптеках, тому за медицину взагалі можна не переживати. Медицина тут працює і точно, якщо вам буде погано, бо вони запитують, чи у вас гостра біль, чи у вас є температура. Якщо у вас температура, чи вам дуже погано, то, звісно, вас приймуть якомога швидше і вам не прийдеться якось чекати дуже довго. Звичайно, що якщо ви викличете швидку собі додому, то тоді, скоріш за все, вам потім виставлять якийсь рахунок заплатити, тому що я не впевнений, що це зможе покрити ваша страховка. Також з мого досвіду і Просто якщо взяти мій приклад з моєї роботи, то крім того, що в мене на роботі є страховка медицинська, ще в мене на роботі є страховка, яка може покривати стоматолога. І я не знаю, як там у других компаніях, але в моїй компанії це працює так, що ця страховка в стоматологічну клініку, вона покриває $1000 моїх витрат на стоматолога. Якщо, наприклад, я вкладуся в цю тисячу, то, в принципі, мені не потрібно буде нічого платити. Але ця $1000 мені дається тільки на один рік. На один рік. То я вже в цьому році використав, так на наступного року я вже також можу вже використати наступну свою $1000. Все, що буде зверху цієї тисячі, то це вже я маю оплачувати зі свого карману, що більше ніякі інші страховки не покривають саме стоматологічні послуги. Чому ще Канада приваблива для мігрантів? Це тому, що тут можна отримати всі документи, навіть паспорт. І це дуже добре для тих людей, хто повністю хоче переїхати в Канаду і жити тут, і стати громадянином цієї країни. Але поки ви не отримали канадський паспорт, у вас також є доступ до деяких бонусів, які надає Канада. Наприклад, це доступ до фінансової допомоги, яка надається провінціями. Я не дуже знаю за інші провінції, але в цій провінції Квебек, в якій я живу, то на своєму досвіді я можу вам сказати, що ця провінція надавала мені фінансову допомогу в розмірі 1130 канадських доларів кожного місяця на протязі 6 перших місяців, коли я приїхав сюди. І це насправді дуже допомагає. Також, якщо ви приїдете в провінцію Квебек, зможете податися на цю допомогу. Звісно, після півроку отримання цієї допомоги провінція Квебек може передивитися ваш кейс і продовжити вам платити цю допомогу, якщо вона буде бачити, що ви що ця допомога вам потрібна, що, наприклад, якщо у вас не буде роботи або у вас буде якась малесенька зарплата, то Канада і провінція Квебек вам буде платити ще якісь кошти. Звісно, ця допомога вираховується індивідуально на кожну людину в залежності від її ситуації, в залежності від її сімейного положення. Якщо ви сім'я, пара, або якщо у вас є діти, то це, звісно, буде все індивідуально. Тому я вам розказав зі свого власного досвіду, як це було у мене. Також ви можете користуватися фудбанками. Це такі організації, де ви можете просто прийти та отримати безкоштовно їжу, якісь продукти. І на перший час це також вам зможе допомогти. А в принципі, це ніяк не лімітується, і деякі люди, живучи тут, вони користуються цими фудбанками постійно. Я користався для того, щоб просто перевірити, як це працює, і це дійсно працює. Я декілька разів брав, просто приходив і брав продукти в таких фудбанках, і це, в принципі, це все окей, це все можна робити. Але так як я зараз вже, в мене є робота, я забезпечую себе повністю, то я вже перестав цим користуватися. Ще, як ви знаєте, тут дуже великі податки, 30 приблизно відсотків податків забирає держава, якщо ви знаходитеся в провінції Квебек, але ви також в кінці кожного року ви зможете, після того, як ви подали свої декларації податкові, ви зможете повернути якусь частину цих грошей, цих податків. В залежності також все залежить від вашої ситуації, яка у вас ситуація, скільки ви платили податків. І я знаю, що деякі люди вертають по декілька тисяч доларів цих податків кожного року. Якщо у вас є гарний бухгалтер, який все гарно зробить, гарно подасть, то може повернути вам дуже багато грошей, і це справді так, і справді це воно працює. Також, якщо у вас не якась недостатня зарплатня, чи і ви платите, ви знімаєте квартиру в оренду, то кожен рік також Канада може повернути вам частину якихось грошей. Звісно, це не буде якась дуже велика частина, але в межах там 500 десь тисячі доларів, якщо правильно там все оформити, податися, то вам повернуть якісь гроші, які ви витратили на оренду житла. І наостанок хочеться сказати вам, що перед тим, як переїжджати в Канаду, дуже сильно подумайте, чи треба воно вам, чи не треба. Якщо ви впевнені в своїх силах, якщо ви готові працювати тут, не покладая рук, то тоді Канада – це країна для вас. Але якщо ви не готові працювати кожного дня, якщо ви хочете отримувати лише фінансову допомогу, то цих грошей, звісно, вам тут не буде вистачати. То тоді дуже серйозно подумайте, чи треба вам сюди переїжджати, чи не треба. Дякую всім вам, якщо ви додивилися це відео до кінця. Будь ласка, поставте палець догори. Це буде значити, що вам подобається, і я буду ще знімати дуже багато цікавого контенту. Підписуйтеся на мій канал та до нових зустрічей!